Сьогодні церква споминає мучеників или новомучеників ясеновацьких, сербських. Недалеко від Загреба, 60 кілометрів, у час Другої світової війни були відкриті ряд лагерів, в котрих держали православних сербів. Но не просто держали, а сміхувалися по-садистськи, убивали їх, різали їм вуха, носи, руки обрізали, убивали, сміялися. Так от там теж були случаї, коли православні серби і архієреї, коли їм кричали: «А ну повторяйте за нами», а вони казали: «Ні, дитино, продовжай свою роботу, як хочеш, ріжеш вуха, ніс». Сміялися. Європа сьогодні за собор Ясеновацьких не хоче помнити. Точно так, як Європа сьогодні тупо не хоче говорити про два такі лагеря смерти, де наших русинов мучили, Талергоф і Терезін. Талергоф нині на території Австрії, а Терезін – то теперішня Чехія, но тоді була Австрія. І от в тих двох лагерях майже під 100 тисяч людей, цвіт нації русинського народа з Карпатського, провели, пропустили, половина замучили, умирали люди на відкритому, на сонцю или холоді. Сміялися. І сьогодні світ вспоминає про всякі преступлення. Мучили і тих народ, і тих народ, а вопрос за русинов мовчать. І за ясеновацьких, котрих мучили усташі. Серед тих мучеників втратив повністю здоров'я, потім вже після війни помер наш єпископ Досифей Васич, котрий був першим єпископом Сербської церкви, коли восстановилася наша Карпаторуська православна церква Восточна в рамках Чехословакії і Республіки Подкарпатська Русь. І тот єпископ також попав у час війни у руки усташів і мучили його. Мало того, так його мучили, навіть його мучили монашки, латинянки, що навіть прийшли німці, нацисти, і ті удивлялися жорстокості гоніння проти православних і забрали цього єпископа і одвели у друге місто. Після війни він в муках, уже в болезнях спочив. Но для нас сьогодні собор Ясеновацьких святих то образ терпіння православними за віру Христову. І ми сьогодні кажемо: Господи, благослови наших православних людей і в Україні, і в Закарпатті, котрих, ну точно як по лекалу, слово в слово, крок у крок, такі ж самі гоніння організовують, такі ж самі суди.
І диву даємося, і ніяк не можемо остановитися в удивленні, як не ганьбляться люди, котрі ліплять православним митрополітам і священникам судебні справи, в котрих нич не є, пустишка, а телебачення, прислужники, журналісти розписують, що, яких там злочинців знайшли. І ми собі подумали, а не будемо ми з того робити велику проблему. Сей світ ненавидів і ненавидить, і буде ненавидіти дітей Божих. Як же нам поступати? І сьогодні є у нас палачі, котрі пишуть проти нас замовні статті, то саме од нас проситься не сердитися на гонителів, бо ми віримо, любий конкретний случай не є випадковостю. Судять митрополита Павла Києво-Печерського за то, що восстановив із руїн в'єдно з монахами Києво-Печерську лавру, зробив її красеним. Зато його сей світ судить, а вічний приймає в число ісповідників. Судять усіх, етот світ помститься, но прикриває його злобу сьогосвітня інформаційна машина, котра не споминає Талергоф і Терезін, бо ганьбиться, не споминають Ясеновац, бо сей світ своїми ділами ганьбиться, а деколи свідомо скриває. Божа Мати, прийми новомучеників ясеновацьких у число святих церкви і сербської, і нашої Української православної церкви, котра споминає сих новомучеників. Най Бог прийме і труди всіх наших православних русинів, котрі потерпіли за віру Христову і нині терплять. Бо лиш так поступаючи, ми діти Божі, котрі получили від Бога такий дар, духовне зрення, любов до молитви, як наші люди люблять сповідь, причастя, як люблять кресні ходи, як люблять посіщати монастирі. То такий показник добрий, що ми деколи радуємося, коли вже всіх перепудили, всім заборонили, всі місцеві органи заборонили кресні ходи. А люди самі пішли на кресний ход, і десятки тисяч кресний ход пішов по традиційному путьові у Почаєво. То було чудо ще і ще. Важно видіти сила нашої церкви у вірі віруючих. І ви всі ясеновацькі святі, мученики талерговські, пам'ятник талерговським мученикам знаходиться на одному із кладбищ Львова, там все розписано. А також наші святі, бо лиш так поступаючи, на молитву їх призиває і прикликає. Ми й тут діти Божі, і кожен з нас обязаний бути готовим, коли до тебе також прийде замовний палач. І не треба боятися ні судів, ні тюрем, боятися другого, аби під давленням, під угрозами не отпасти від церкви. Боже, убережи наших людей. Оті двоє митрополітів, котрі під музику, скачучи, пішли в розкол, вони, навірно, вже навічно отпали від церкви, но ті люди, котрих нині заставляють, Боже, поможи їм удержатися в єдинстві з канонічною церквою, бо лиш так поступаючи, ми й тут діти Божі, тверді, сильні, наповнені любові і благословення, а в вічності в'єдно з ясеновацькими святими і наслідники Царства Божого. Амінь.